Христос воістину Преосвященніший Владико, сьогодні молитовно і радо вітаємо вас у вашому храмі, в цій парафії Прокатедрального собору Благовіщення з нагоди ювілейного року, з нагоди події, яка огортає молитовно цілу нашу церкву, коли ми згадуємо і молимося за наші християнські українські родини.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Хай Бог благословить наші родини, щоб нинішня молитва, вона пішла на всю нашу єпархію.
Господеві помолімся.
Господи, Господи, склонись небо і подивися на вітер той виноградник, що насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сіні людському, якого Ти для себе укріпив.
Благослови, Владико. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Мирі Господеві помолімся. За мир, свободу, спасіння душ наших, Господеві помолімся. Ще молимо за Богобережний народ наш, за правління і за все військо. Ще молимо, щоб Господь Бог у своєму милосерді споглянув на весь наш український народ, у цей час війни, захистив щитом своїх всемогутньої опіки наші міста і села, зцілив рани терплячих, подав свою вселаскаву допомогу всім потребуючим та дарував всім Благословений мир, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Пане.